Вельми шановні слухачі, глядачі, присутні. По-перше, дозвольте подякувати за можливість прийняти участь в роботі конференції, безпосередньо секційного засідання, незважаючи на те, що вже майже час обіду, але я сподіваюся, ви витримаєте, знайдете в собі сили. Сподіваюсь, буде трошки цікаво. І насправді після таких інформативних попередніх доповідей дуже складно. Я закликаю всіх, хто буде переглядати, ще раз переглянути ранкові сесії з приводу засідання нашої асоціації атеросклерозу з міжнародними асоціаціями, тому що все саме нове, найпотужніші спікери, найвідоміші лідери думок світу приймали участь в роботі даної сесії. Ну, а я хочу звернути увагу і знову акцентувати увагу, що дійсно ми з вами говоримо про глобальний тягар серцево-судинних захворювань та факторів ризику, і артеріальна гіпертензія безумовно залишається наразі на першому місці. Це публікація кінець двадцять другого року, але дисліпідемія, вона все ж таки і поєднання з артеріальною гіпертензією є доволі чутливим. Знову просте питання, кому проводити скринінг на дисліпідемію. Одна з пропозицій, да, чоловіки старше сорока років, жінки старше сорока років або постменопауза, і всі пацієнти з будь-якими з нижче наведених станів, незалежно від віку, або клінічні прояви атеросклерозу, або діабет, або гіпертензія, або поточне паління, або певні стигми дисліпідемії, наявний сімейний анамнез передчасних серцево-судинних захворювань або ж дисліпідемій, хронічна хвороба нирок, ожиріння, запальні захворювання, ВІЛ-інфекція, еректильна дисфункція, ХОЗЛ та всі жінки з анамнезом ускладненого перебігу вагітності. Ем, і я хочу трошечки такою маленькою спекуляцією на початку зайнятися. Ось дивіться, умовно у нас є два, дві жінки. Пані Оксана з України, яка після вимушеної міграції в Європу на тлі постійного стресу разом зі знайомою з Італії, пані Сільвією сорока чотирьох років, звертається за консультацією до сімейного лікаря. Ось базові характеристики: артеріальний тиск, куріння, там електронні, там тютюнові. Зараз не буду зупинятись, хочу єдине нагадати і наголосити і сімейних лікарів, і кардіологів налаштувати, що електронні є небез... не є безпечними, є небезпечними і маємо так само інформувати про це молоде населення. Немає анамнезу діабету, артеріальної гіпертензії, холестерин не ліпопротеїв високої густини на слайді. Чи мають вони однаковий ризик серцево-судинних подій?
Я думаю, що ви пам'ятаєте рекомендації двадцять першого року, рівні серцево-судинної смертності за регіонами, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. На жаль, да, ми говоримо про Україну, яка знаходиться в, дуже, в зоні дуже високого ризику. Відповідно, якщо ми використовуємо скор два, то вони будуть відрізнятися для пацієнтів, скажімо так, з України та з Італії. І ви можете одразу зрозуміти, що якщо для пані Сільвії це три відсотки ризик фатальних та нефатальних подій, для нашої жінки це вісім відсотків, що одразу підвищує ризики ускладнень в такій ситуації. Маємо користуватися там, да, практичним підходом щодо подальшої оцінки наявних факторів ризику і модифікації цих факторів ризику, зокрема дисліпідемії, що наведено на даному слайді. Є або були, наскільки я зрозумів, певні протиріччя щодо цільових рівнів. Я вчора і сьогодні вже почув, що ми е, остаточно, напевно, узгоджуємо позицію з приводу е, цільових рівнів з Європейським товариством кардіологів і маємо орієнтуватися на, скажімо так, більш жорсткі цільові рівні ліпопротеїдів низької густини. Е, як часто потрібно контролювати, маємо розуміти, е, перед початком, через вісім тижнів, через вісім тижнів після зміни дозування, кожні шість місяців після досягнення мети. Це такий, напевно, практично орієнтовний е, підхід щодо питання, чи потрібно і як потрібно контролювати рівень ліпідів у пацієнтів, яким ми маємо призначити певну терапію, про яку будемо говорити далі. Еволюція контролю, ліп, контролю ліпопротеїдів низької густини в Європі, на жаль, ну, скажімо так, не є ідеальною. Чим більше ми, скажімо так, ставимо більш жорсткі вимоги, тим, звичайно, менша кількість пацієнтів утримується в цих цільових рівнях. І саме тому виникають нові підходи, нові погляди щодо гіполіпідемічної терапії. Ви бачите, якщо говорити по останнім там публікаціям даним Санторіні, то лише там двадцять відсотків пацієнтів досягають мети менше один і чотири. Знаний слайд стосовно інтенсивності ліпід-модифікуючої терапії. Хочу нагадати, перші кроки. Да, сьогодні звучать думки, що, можливо, в деяких ситуаціях ми можемо е, пропускати ці кроки, це пацієнти екстремально високого, дуже високого, але це поки що обговорюється. Статини помірної інтенсивності, розувастатин п'ять-десять, препарат Розістер, або статин високої інтенсивності двадцять сорок, які дозволять знизити на тридцять на п'ятдесят відсотків рівень ел пе ліпопротеїдів низької густини від вихідного рівня, і на це маємо зважати увагу. Якщо повернутися до первинної профілактики, мені дуже імпонує слайди результатів дослідження HOPE три, в якому оцінювались можливості різних стратегій з приводу первинної профілактики, використовувалася, зокрема, стратегія призначення розувастатину пацієнтам без атеросклеротичних серцево-судинних захворювань з фактором ризику, приймали участь різні країни. І зважаючи на те, в якій зоні ми знаходимося, і бенефіти, які можуть отримати пацієнти нашої країни, а ось цей зведений аналіз говорить, що терапія статинами за результатами дослідження HOPE найбільш, ну скажімо так, вигоду отримує саме пацієнти нашої країни, зважаючи на ризики е, серцево-судинних захворювань та ускладнень у таких пацієнтів. І я хочу сьогодні акцентувати нашу увагу. Ми активно обговорюємо на сьогодні вже комбіновані стратегії інтенсифікації ліпід-модифікуючої терапії. Ви чули, ви чули вчора і сьогодні про нові можливі е, агенти, які ми можемо використовувати. Але ми маємо, скажімо так, напевно, звертати увагу на більш ранньому етапі на наших пацієнтів. Слайд, який демонструє, що насправді ну, відносний ризик і кількість пацієнтів, яких потрібно пролікувати протягом п'яти років з метою первинної профілактики, говорить про те, що це невелика кількість, да, для того, щоб попередити загальну кількість серцево-судинних подій, лише там сорок дев'ять пацієнтів маємо пролікувати, це знову ж таки наголошую на первинній профілактиці. І що найбільш цікаво, що більше зниження відносного ризику буде у пацієнтів низького ризику, тобто більш молодого віку. Чим раніше ми розпочинаємо терапію, тим, тим менше нам потрібно зменшувати е, вихідний рівень або ж в відсотковому значенні. Тому ось е, переваги отримують саме учасники без е, васкулярних захворювань, які мають, ну, скажімо так, ризики менше, ніж там десять відсотків п'ятирічні ризики мейс. Ну і я е, кожного разу говорю, що середній досягнутий рівень е, ліпопротеїдів на статинах і ризик повторних серцево-судинних подій е, дуже залежні, і чим менше, тим краще. Більше того, для себе пояснюю наступним слайдом, це мікро, мікроскопія е, структура ліпідної бляшки, де червоним ми можемо побачити рівні ліпопротеїдів низької густини. А ось перша, перша стрічка – це є товщина фіброзної покришки атеросклеротичної бляшки. Чим менше рівень ліпопротеїдів низької густини, тим більш товста буде покришка атеросклеротичної бляшки, і ми знову говоримо про попередження ризику розвитку цереброваскулярних ускладнень.
Друга позиція дуже важлива, це з приводу погляду на ліпід-знижувальну терапію, це експозиція. Це не має бути курсового лікування місяць, тиждень, півроку. Чим більше пацієнт знаходиться під впливом такої терапії, зокрема в клінічних дослідженнях, тим більше він отримував переваг щодо зменшення редукції взагалі ризику. Ну і монотерапія статинами, вона доведена і наразі не під, немає ніякого сумніву з приводу попередження ризику інфаркту, інсульту е, у таких пацієнтів як з факторами ризику, так і вже з наявними серцево-судинними захворюваннями. І єдине, що хочу ознайомити і звернути вашу увагу, е, оновлені чинні нові рекомендації Американського коледжу кардіологів по веденню пацієнтів, наприклад, з хронічним коронарним синдромом щодо ліпід-модифікуючої терапії, зазначено так, перша літера – високоінтенсивна терапія. Якщо пацієнт протипоказано або погано переносить таку терапію, помірна інтенсивність. Я вже повторюю, що має бути певне, скажімо так, follow-up, тобто спостереження за такими пацієнтами через чотири-дванадцять тижнів. Але звертайте увагу фармакоекономічні певні моменти, підстави, що передбачається, що у таких пацієнтів використання генеричних препаратів максимально переносимої терапії заощаджує кошти як пацієнтів, так і системи охорони здоров'я. Тому знову звертаю на це вашу увагу. Ну і оновлені рекомендації пацієнтів з гострим коронарним синдромом Європейського товариства кардіологів. Вони говорять про те, що якщо пацієнт не приймав раніше статини, має призначитись одразу інтенсивна ліпід, інтенсивна стратегія статинів. Якщо приймав низькі дози, переводимо на інтенсивні. Якщо ж, знову ж таки, на високій, на максимальній дозі статинів і не досягає цільової мети, далі ми інтенсифікуємо за підходом езетиміб, інгібітор пі сі ес кей дев'ять і так далі. І повертаючись до питання, скажімо так, перегляду підходів до ліпід-модифікуючої терапії, наразі розглядається ось парадигма, да, зміна парадигми лікування атеросклерозу, обнулення так, годинника або судинного віку. Наявні вже численні дослідження говорять, що, напевно, ми маємо більш раніше звертати увагу на модифікацію, і ось тут є певні пропозиції стосовно, що це має бути в більш ранньому віці, аніж ми звертаємо увагу на таких пацієнтів. І е, сьогодні, до речі, мені здається, звучала фраза стосовно припинення терапії статинами. Да, ось Стівен Ніссен сказав, що таке припинення може бути помилкою, що небезпечно для життя самих пацієнтів. Ну а багато років тому, коли ми обговорювали побічні ефекти, то найчастіший побічний ефект статинів – це є збільшення тривалості життя. Маємо про це кожного разу нагадувати нашим колегам та пацієнтам.
А, насправді не тільки статини використовуються в лікуванні пацієнтів з дисліпідемією. Да, ми говоримо про е, різні інші класи, в тому числі я хочу звернути увагу на омега три поліненасичені жирні кислоти. Декілька аспектів. По-перше, пам'ятаємо про резидуальний ризик. На жаль, незважаючи на всі сучасні наявні засоби та технології, залишається певний відсоток пацієнтів, які отримують серцево-судинні ускладнення. І це розглядається скрізь аспект деяких категорій резидуального ризику, ризику запального, глікемічного або ж тригліцерид опосередкованих ремнантів. Да? І ось ми маємо пам'ятати, що, скажімо так, всі пацієнти вони мають певні особливості, і якщо розглянути, да, ліпідний профіль таких пацієнтів, відкинути холестерин високої щільності, то далі ви бачите низька щільність, ремнантний холестерин, ліпопротеїн А, співвідношення у кожного окремого пацієнта різне, і це може впливати на ризики. Насправді питання гіпертригліцеридемії, воно в цілому є актуальним. Збільшення, збільшення рівня тригліцеридів асоціюється зі збільшенням ризику інфаркту міокарда, інсульт, ішемічного, ішемічного інсульту та навіть аортального стенозу. Ну, у нас є умовні значення, да, ось, і ми говоримо про те, що попередні дослідження, вони говорять, що застосування омега три впливає на ліпідний профіль, зокрема на рівень, в більшій мірі на рівень тригліцеридів і демонструє зниження на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Механізми різні, різні, да, і це додаткові протизапальні ефекти, мембранстабілізуючі, антитромботичні, е, окрім безпосередньо ліпідних ефектів. Деякі дослідження, які демонструють додаткові переваги поєднання, зокрема, наприклад, розувастатину та омега три в плані зменшення на тлі застосування монотерапії статинами додаткового зниження рівня тригліцеридів. Наскільки це є важливим, дослідження REDUCE-IT продемонструвало, що все ж таки досягнення кумулятивної кінцевої точки, інсульт, інфаркт, серцева смерть на двадцять п'ять відсотків зменшується. Саме тому в рекомендаціях по профілактиці серцево-судинних захворювань є позиція, яка говорить, що у пацієнтів високого ризику з тригліцеридами більше ніж один і п'ять, незважаючи на статинотерапію і модифікацію способу життя, може бути використана омега три поліненасичені жирні кислоти. І е, оновлені позиції з приводу серцево-судинних захворювань у пацієнтів з цукровим діабетом, де є вже категоризація за оновленою шкалою СКОР два Diabetes, да, для пацієнтів з цукровим діабетом, там так само є посилання, окрім стандартних е, заходів, використання високої дози ікозапетил, етил, е, для таких пацієнтів у разі, знову ж таки, недостатнього ефекту на тлі статинів. Дискутабельне питання стосовно дозувань, і ми маємо розуміти, що збільшення, да, дозувань, якщо говорити про первинну профілактику, це можливо там до двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів, але далі, далі вторинна профілактика та терапевтичний ефект він збільшується. Наявні можливості в наших умовах Епадол Нео, комплекс незамінних омега три жирних кислот, поєднання ейкозапентаєнової та докозагексаєнової кислот. Ну і е, власні дослідження попередніх років е, Олена Іванівна е, проводила з використанням ще лівостору та епадолу, тим не менше, зменшення рівня тригліцеридів на двадцять сім відсотків. Тож наприкінці хочу за, ще раз зауважити, кумулятивний ефект комбінованої терапії статину та поліненасичених жирних кислот забезпечує більш виражений гіполіпідемічний результат. Застосування такої терапії сприяє більш ефективному комплексному лікуванню і побічні ефекти насправді часто гіперболізовані на практиці. Більше того, щодо поліненасичених жирних кислот, вони зменшують частоту появи можливих небажаних явищ. Я вам щиро дякую за увагу, за терпіння і за можливість виступити сьогодні перед вами.